наші доповіді. До доповіді запрошується Olena KRAVCHENKO, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри менеджменту освіти та права ЦІПО Університет менеджменту освіти НАПН України, місто Київ. Інтеграція стратегічного планування в адаптивне управління закладом вищої освіти. Оптимальний шлях до досягнення успіху у вищій освіті. Будь ласка, я вас запрошую, пані Олена, і дуже прошу так зробити, щоб за вами ще міг хтось виступити, хоча вже дуже мало часу. Будь ласка.
Вітаю всіх присутніх, вітаю, Галина Васильівна, дуже рада вас бачити. Я, мабуть, одна з небагатьох, хто вперше на цьому форумі, і мені дуже приємно, що мене запросили саме на цей форум, щоб оприлюднити свої результати дослідження. Отже, забезпечення ефективного управління університетом в умовах змін вимагає розроблення новаторських стратегічних планів, які можуть вписатися в адаптивну модель управління. Інтеграція стратегічного планування в адаптивне управління закладом вищої освіти має велике значення для розуміння оптимальних стратегій управління закладом вищої освіти в умовах нестабільності та допомагає визначити кращі шляхи досягнення успіху в сучасній вищій освіті. Наша мета – визначити оптимальний підхід до управління університетом, використовуючи елементи стратегічного планування та адаптивного управління. Частина моїх досліджень присвячена саме стратегічному плануванню університетів. І отже, мені хотілося наголосити на тому, що багато університетів не змінювали свої стратегічні плани після подій лютого 2022 року, незважаючи на те, що деякі з них опинилися в достатньо скрутному становищі. Стратегічні плани університетів мають бути переглянуті і змінені відповідно до сучасних реалій. Вивчаючи стратегії та стратегічні плани вітчизняних університетів, помітно, що третя місія університету зустрічається досить рідко. Нагадаємо, що перша місія полягає у наданні освіти, друга місія – у здійсненні досліджень. Третя місія визначається як взаємодія з суспільством та сприяння розвитку. Тобто третя місія – це яким чином взаємодіє університет з зовнішнім середовищем. Якщо перша і друга місія, вони такі більш статичні, наприклад, чимало університетів зазначають першою місією підготовку конкурентоспроможного фахівця, другою місією – здійснення якісних досліджень.
Це говорить про те, що, ну, ці місії, вони актуальні і в довоєнні часи, і в воєнні та післявоєнні. А ось уже третя місія може бути добре підтримана адаптивним управлінням, оскільки вона вже адаптується під те становище, в якому опинився заклад вищої освіти. Також хочу наголосити, що третя місія найбільш поширена серед провідних університетів Європи та США. Концепція третьої місії призначена для того, щоб заохочувати та сприяти розвитку суспільства, щоб університети більш активно співпрацювали з місцевими громадами. Європейський Союз визнав важливість третьої місії та зробив її пріоритетом для підтримки взаємодії університетів з місцевими органами публічної влади. Досліджуючи наявність третьої місії в університетах, які входять в топ-50 консолідованого рейтингу ЗВО України, хочу зазначити, що лише 20% визначають третю місію в своїх стратегіях. Найбільш конкретно третю місію представлено лише в Сумському державному університеті. Багатьма іншими закладами вищої освіти третя місія просто ігнорується. Необхідно рекомендувати закладам вищої освіти внести в свої стратегічні плани третю місію, що дозволить їм зрозуміти, який внесок вони здійснюють у розвиток своєї громади. Саме завдяки третій місії можливо відстежити, наскільки цей внесок важливий. Ось на прикладі скандинавських університетів бакалаврські, магістерські програми, дослідження бакалаврські магістри спрямовані на дослідження благоустрою міста. Якщо органи місцевої влади визначають своєю пріоритетною метою благоустрій міста. І здобувачі такої спеціальності, як публічне управління та адміністрування, вивчають, наскільки рентабельно, наскільки доцільний здійснений благоустрій. Студенти економічних спеціальностей здійснюють розрахунки. Якщо це перенести на реалії України, наприклад, зараз багато територіальних громад визначають своєю пріоритетною метою безпеку громадян. Отже, здобувачі можуть здійснювати дослідження, чи скільки потрібно укриттів, чи на яких вулицях вони доцільні, здійснити соціологічні опитування, чи складно дістатися до цих укриттів, чи не складно. І в такому напрямі університет має здійснювати свій внесок в покращення життя територіальної громади, можливо, регіону, а можливо, країни. Отже, взаємозв'язок між третьою місією як одного з елементів стратегічного планування та адаптивним управлінням університетом полягає у такому. Адаптивне управління дозволяє університету ефективно взаємодіяти з різними групами стейкхолдерів, зокрема бізнесом, громадськими організаціями та іншими установами. Стратегічні плани закладів вищої освіти мають бути адаптовані до потреб територіальних громад, на території яких вони розміщені. Заклади вищої освіти мають реагувати на попит ринку праці та представлення актуальних програм взаємодії університету з територіальними громадами, що сприяє виконанню третьої місії університету. Спільні проекти та ініціативи закладів вищої освіти та органів публічної влади можуть бути пристосовані до змін в технологіях та суспільних потребах населення. Прискорена адаптація досліджень та програм дозволяє університетам виступати ініціаторами змін та вирішувати актуальні соціальні питання в певній територіальній громаді. Таким чином, адаптивне управління створює сприятливі умови для університетів виконувати третю місію та ефективно взаємодіяти з суспільством та розвивати спільні ініціативи. Дякую за увагу.
Дякую, пані Олена. Дуже цікава доповідь і дуже цінним є те, що тут чітко вказується місце і роль вищої школи, да, в взаємоадаптації з громадою. Це дуже-дуже зараз актуально і дуже важливо. Дякуємо вам. Надіюся, сподіваємося на подальшу нашу
Дякую.